Ось уже настало літо, це час для шашлику. І першим ділом потрібно купити м'ясо, замаринувати його, дати йому настоятись. Дивимось.
What you know about me? Wanna be family? I know I'm a drop sometimes. What you learn about me? Always get on me. Fall in love with a sucker man, but oh, these poppy seeds, whoa, these poppy seeds. Poppy, poppy seeds, oh, these poppy seeds.
Gave you up about 21 times.
Felt those lips tell me 21 lies.
You'll be the death of me.
І так, шашлик ми вже замаринували. І хороше місце ми вже теж знайшли.
Скоро буде готовий. Просто неперевершений запах. Просто не пояснити, такий запах шашлика, цього димка, смаженого м'яса.
Think you should.
Дуже смачний шашлик. Ням-ням-ням.
Що ти брешеш?
Катя, ти що? Вкусний, ми його не доїли, бо він дуже вкусний, його дуже багато, а не через те, що він не вкусний. Дуже смачний.
Вмерли. Щось переїдання.
Не вмерли від переїдання, але дуже смачний. Ми увесь його не з'їли. Спробували ми шашлик, дуже смачно. Мені все сподобалось. Якщо тобі був цікавий цей рецепт, підписуйся на канал, став лайки та чекай наступного вівторку на нове відео. Пока-пока.